Тобі показую зображення, ти мені кажеш, що тут намальовано. Добре? Що це?
Самокат.
Хто це? Гусак.
Гусак.
Що це? Намисто. Добре. Йдемо далі. Хто це?
Козак.
Що це? В чому яйця? Добре. Молодець. Далі. Хто це?
Так.
Що це?
Палац.
Блюдце. Добре, є. Йдемо далі. Що це?
Чай. Печиво.
Добре.
Меч.
Добре.
Гусак.
Качка.
Качка.
Добре. Є. Що це?
Лак. Акула. Футбол.
Хто це?
Слон.
Добре. Що це?
Літак. Капелюх.
Пальма.
Пальма.
Добре. Йдемо далі. Що це?
Шапка. Карта. Душ. Каштан.
Добре, молодець. І останнє. Що це?
Ракета.
Що це?
Парасоля. Сир. Крокодил.
Добре. Що це?
Річка.
Хто? Моряк.
Моряк. Крісло.
Добре. Молодець, може бути.
Хто це? Гусак.
Гусак.
А це що? Самокат.
Самокат.
А це що? Намисто. Добре. Ну, давай ще тут подивимось. Хто це? Оса.
Оса.
Давай, що це?
Це
Сани.
сани.
Хто це? Оса.
Оса. Та ананас.
Помідор.
Помідор.
Що дід з бабою тягнули? Казочка. Рібка.
Рібка.
Крісло.
Крісло. Парасоля.
Річка.
Річка.
Моряк.
Моряк.
Крісло.
Крісло.
Я буду тобі показувати картинки, ти будеш їх називати. Але голосно давай.
Самокат.
Це хто?
Гусак.
Це що?
Ліс.
Це що?
Намисто.
Добре. Так, це хто?
Заєць.
Це.
Козак.
В чому яйця?
В гнізді. Гарбуз.
Це хто?
Коза.
Цап.
Цап.
Це що?
Піца.
Це що?
Замок.
А це?
Блюдце.
Молодець. Так, це що?
Шапка.
Це що?
Каша.
Це
Жолудь.
каштан.
Каштан.
Добре, це що?
Душ.
Угу. Так. Наступне це. Так. Це що?
Чай.
Це що?
Печиво.
Це хто?
Качка.
Це що?
Меч.
Добре. Так. Це.
Лак.
Це хто?
Акула.
Це хлопці що грають?
Футбол.
Це що?
Слон.
Добре.
Тебе як звати?
Турчин Вероніка.
Угу. Скільки тобі років?
6.
Так. Подивись, будь ласка, на малюнки і назви кожний предмет. Це що?
Сова.
А це?
Оса.
Молодець. А це? Такий фрукт. Анна.
Нас.
Молодець. А це?
Сірник.
Цифра яка? 8.
8.
А це?
Олень.
Ні, це лось. Кажи лось.
Лось.
Угу. Наступне.
Зуб. Коза. Гарбуз. Зірка.
Угу.
Цибуля. Собака.
Ні, це цуценя. Кажи цуцень.
Синя.
Принц.
Принц.
Ціна.
Ціна.
Кажи ціна.
Ціна.
Акція.
Акція. Зайчик.
Угу.
Штани. Шишка.
Каштан.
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 Каштан. Шашлик.
Шашлик.
Шашлик. Душ.
Угу. Так, а це?
Щука.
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 Ящик.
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 А це що в нас така червона?
Борщ.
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 А це?
Кущ.
Молодець. А це в нас?
Вилка.
Ложка.
Ложка.
А це?
Мило.
А це?
Ангел.
Так.
Лід. Цибуля.
Це хміль.
Сніг.
Хміль.
Хміль.
Молодчинка. Це що таке?
Ракета.
Це сокира.
Сокира. Помідор. Рібка.
Так. Кріт.
Кріт.
А це?
Двері.
Так, дивись, і ще в нас є такі слова. Що це в нас? Знаєш? Гніздо.
Гніздо.
Це гудзик.
Гудзик.
Так.
Хом'як.
Це в магазині мама купляє. Йогурт.
Йогурт.
Це факел.
Факел.
А це знаєш цю тваринку?
Єнот.
Молодчинка. Це
Сало. Осел. Ананас. Сіно. Таксі. Олень.
лось.
Лось.
Добре. Так. Це
Зуб. Півень.
коза.
Коза.
Це.
Гарбуз.
Це.
Зірка. Мась.
Молодець. Так. Це цвіркун.
Церкву.
Цуценя.
Я.
Принц.
При.
Ціна.
Ціна. Млинці. Кролик.
Заєць.
Лось.
Святославчику, дивись, у нас тут картинки, давай ми їх назвемо. Що це?
Оса. Ананас. Осел. Сіль.
Лось.
А тепер давай назвемо оці картинки. Що ти бачиш на картинці?
Шампунь.
Тут.
Душ. Каштан.
Молодець. Святославчику, дивись, у нас є тут намальований хлопчик. І нам потрібно назвати його частини тіла. Око? Це що?
Ніс.
Це?
Вухо.
Так, молодець. Це що? Це що у тебе?
Рука.
Так, а це що? Це що?
Палець.
Палець, молодець. А це?
Рот.
А в роті що маєш? Що, чим ти їш? Це що таке?
Зуби.
Зуби, молодець.
І
Малюночки, давай ти спробуєш їх назвати. Що це?
самокат.
А це?
Людина.
А що в неї заплетено? Яка зачіска?
Косичка.
Правильно. А це що?
Глобус.
Молодець. Це яка цифра?
Сім.
Це що?
Качечка.
Або гусочка.
Або гусочка.
Гусочка. А це?
Олень. Або кат.
Лось. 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 Молодець. Віка. Молодець. А де космонавт? Молодець. А де продавщиця? Розумничка. А розкажи мені, що можна робити за допомогою палітри з пензликом.
Малювати.
Так, і що би ти намалювала?
Квіточка.
Де що в нас?
Яблучко, лимон, сливка, бананчик, вишня, полуничка, грушка, апельсинка, яблучко, вишенька.
Так. Як ми це все назвемо одним словом?
Це фрукти.
Молодець.
Котик лев ласує квасолею.
Молодець, а ще чим?
Котик лев ласує шоколадом.